Всім привіт! В цьому відео я покажу, як підключити UPS до роутеру Wi-Fi і медіаконвертера для оптоволокна. Всі технічні характеристики його ви побачите під відео. Як ви бачите, в ньому є можливість підключити пристрої різної напруги. У мене тут 5 вольт, 9 вольт і 12 вольт, не видно. Ось так нам підключити. Для того, щоб зрозуміти, якої напруги у вас споживають прилади, ви можете подивитися в їх описі. Я відключу для цього роутер. І знаходжу. Ось у мене роутер живиться від 12 вольт і медіаконвертер також від 12 вольт. Отже, нам потрібно живити їх від одного і того самого порту 12 вольтового. Для цього я використаю ось такий от кабель, який буде роздвоювати цей вихід. Підключаємо цей кабель сюди. Потім я вставляю один кінець в мій роутер і інший в медіаконвертер. Ось тут Power написано. Далі я маю їх включити. Нажати кнопку. От бачите, відразу вже UPC дає живлення на нього. Роутер загорівся. Так само включаємо наш медіаконвертер. Він також відразу вже живиться. Далі оцей кабель, який зживив раніше ваш роутер, ви підключаєте тепер його вже до UPC. Це робиться для того, щоб коли є світло, батарея UPC заряджалася, коли немає світла, цей UPC автоматично переключається на живлення від батареї. І ви навіть не відчуєте, що світло пропало. Якби в мене був лише один прилад, я б міг використати ось такий кабель, який живить напряму один прилад. Тобто я б підключив би оцей подвоїч, мені б не потрібен був би, я просто би живив би від UPC до роутеру. Ось так дуже просто все налаштовується. Сподіваюсь, це відео було вам корисно. Якщо так, будь ласка, підпишіться на мій канал. До скорої зустрічі!